Земельна ділянка, район Рощі. Межа проходить по дорозі до металевої огорожі. На земельній ділянці є висаджений сад. Проходять комунікації, зокрема лінія електропередач. По сусідству житлові будинки.
Алёша, как надо э, пилить деревья.
Далі межа проходить.
Нам уйти? Идем туда.
Межа проходить до огорожі. Є маленький дім. Через ділянку проходить струмок, так що є можливість викопати колодязь чи забити колонку. Вигляд на Chernivtsi. Дуже мальовниче місце, тихе, спокійне. Межа проходить до цієї огорожі ще одна.